Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами зробимо зараз розпаковку замовлення з каталога, що триває в березні місяці двадцять п'ятого року. Коли задумаєшся над тим, який вже зараз рік, стає трішки моторошно. Особливо, коли ти народився в дев'яносто першому. Так, давай. Коробочка взагалі невеличка. Тут е, є багато товарів, замовлених клієнтами, є дещо, що ми придбали для особистого користування. Отже, все так тугенько тут спаковано. Квитанція, ну така, знаєте, накладна, в якій цін немає, але лише перевірка артикулів, чи все вірно і все необхідне запаковано. Далі, рекламна листівка від Ірини Білик, народною актрисою України. Вона в електронному каталозі є на обкладинці, в паперовому її немає. Ну, це якась як ніби промокомпанія стосовно її концертів, тому що я бачу, що тут е, позаду є саме її концерти. Ну, симпатична жінка, молодець. Хай працює на славу. <laughs> Далі, а ось каталог вже номер чотири з її присутністю на обкладинці, з її зображенням. Стильно, прикольно, мені подобається. Кольори дуже гарні. Далі, що в нас тут? Е, тестери, точно? Я ж закинула тестери в замовлення. Давайте з вами одразу нанесемо його на руку, щоб доки ми будемо розпаковку робити, його оцінити по композиції. Взагалі, майте на увазі, що парфуми – це така досить тонка тема, які, і їх необхідно обирати не імпульсивно, а з підходом, з тим, щоб внюхатись, <laughs> відстежити свій здоров'я, стан, так, перш за все. Так, отже, що нам тут? Жіноча парфумована вода, вальс. Я спершу нанесу, а потім буду читати, що там написано. Ммм, смачненьке. <laughs> Коротко про мої описи. Або смачненьке, або не смачненьке. <laughs> Так, отже, розкриваємося. Буває таке, що верхні ноти просто супер, а вже в подальшому якось не дуже.
Солодка композиція, жіночна. На літню пору лише там прохолодна пора вечір, на велику е, площу, ні в якому разі не в офіс. Так що вальс в офіс ні в якому разі, майте совість. Такий, знаєте, от парфум на вихід. Давайте почитаємо, що в нас тут вказано. Загалом він вказаний як денний парфум для осінньо-зимньої пори. Ну, от, як я і казала, прохолоди хочеться. Ну, зараз весною можна. Так, в прохолодну пору, вечірню. Так, рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина. От той, напевно, рожевий перець, чи що, чи чорна смородина. Грейпфрут ледве вловимий. Ноти серця: персик, карамель, жасмин і рис кашемір. От жасмин так. Жасмин чути. Базові ноти, ваніль і пачулі. Ванілька так, є, відчувається. Приємна композиція. Об'єм даних парфумів п'ятдесят мілілітрів. У ритмі вальсу. Так, ось такий у нас цей парфум в каталозі. На нього йде додаткова знижка на аромат тридцять відсотків за кожні тридцять бонусних балів у вашому замовленні. Ні, це добре, що я замовила тестер. У мене є клієнти, які люблять такі парфуми, нехай дегустують, я з радістю їм їх замовлю. Наступне, що в нас тут зверху, це олівчик для губ. Я зараз вам продемонструю при штучному освітленні і обов'язково зроблю окремо відео, можливо, в рілсі, для того, щоб побачити, який він вживу. Це олівчик я обрала для себе, бо в мене, ну, якось так сталося, що взагалі немає олівців для губ. А зараз прийшла така пора, що, ну, хочеться, хочеться. Так, що, давайте ось тут намалюємо таке серденько. Чудовий колір, дуже гарний. Я прям вумнічка, розумнічка, що їх, його замовила. Як кумедно, дивіться, він ось тут зображений рожевим кольором. Насправді, ви бачите, ось такий кавовий нюд, я б його назвала. У мене є подруга, для якої я обов'язково також дам протестити цей відтінок, тому що це її відтінок. Так само, до речі, в мене є губна помада наша, так? Ось ця е, Lip Studio, холодний коричневий, і тепер я бачу, наскільки вони будуть круто поєднуватися. І можна буде робити гарні такі вуста акцентні, але при тому в діловому образі. Сьогодні в мене ось такі є помада, немає її куди наносити, виносити, <laughs> ходити з нею. От вирішила піти з нею до вас знімати відео.
А, отже, це в нас відтінок, до речі, давайте я вам скажу, щоб ви знали собі на майбутнє. нуль три, губна помада, нуль три, е, <laughs> рожевий Dirty Rose. Що це значить? Ну, коротше, типа має бути рожевий, він абсолютно не рожевий, таке відчуття, ніби вони або флакони попутали, або щось. Що, і він чудово з ось цією губною помадою поєднується, так що можете собі підбирати і своїм клієнтам радити. Далі на бонусну програму за замовлення понад сорок балів я собі вхопила туш. Вже я цю туш замовляла, але минулого разу її подарувала для своєї колеги саме до дня народження, так її ні разу й не відкривши. От, тому цього разу вона залишиться лише в мене, тому що та, що водостійка, вона вже, ні, перепрошую, не водостійка, а темно-коричнева, темно-чорна, коротше, типа там супероб'ємна. Ну, вона мені не заходила, ви знаєте, це я вже розповідала в попередніх відео. Е, маю надію саме на цю туш. О Боже, я вже так давно не користувалась силіконовими пензлями, щіточками, а це буде, буде знову як, як вперше. А, цікаво. Вона має подовжувати віки і профарбовувати. Зараз якогось карколомного густого театрального об'єму я не роблю в своєму макіяжі, тому е, маю надію, що ця туш задовільнить мої потреби. Е, так само поділюся з вами відгуками щирими і без прикрас. Отже, ще один тестер. Ах, які ж ви молодці! Називається «Здогадайся, мол, сама». Дивіться, тестер без підпису. Я знаю, що є два. Значить, добре, що цей підписаний, що це вальс, а це... Ой, господи, що це за слово таке, де це воно? Суну трішки, як якась старушка. Так. Опуленсе. Опуленсе. Отут же в нас вказано, що він і для весни підійде. Тут є манго бергамот. Боже, як я надію, що він мені сподобається. Жасмин, сандалове дерево, карамель, мускус, ваніль, амбра. На бергамот покладаю надії. Сподіваюсь, це він. Ну, він, коротше, взагалі без опізнавальних знаків. Розпізнавальних. Ой, щось прикольне. <laughs> З кислинкою. Оце мангова ця нотка дає кислинку. Будемо в подальшому розкривати аромат. Така якась прикольна екзотика. Щось незвичне. От якщо цей парфум, він такий, от той вальс, він такий, знаєте, от просто жіночний, жіночний. А тут щось таке фруктово-солодке, навіть, да, фрукти в десерті.
Дуже незвичний аромат. Кажу, ця кислинка. Притом є солодка нота, і ніби інтенсивна солодка, але не, не приторна. Прикольно. Зараз мені подобається. Цікаво, як буде в денну пору і коли буде окремо один від одного парфум. Дуже прикольно, мені подобається. Так, головне тепер не забути, хто куди. Ну, я вже з вами обговорила, то я вже не забуду. Так, два тестера оглянули. Далі пакет з тестерами по догляду за бонусною ціною. Що нам тут цього разу закинули? Відбілюючу серію. Так. Далі. Е, так, Resurface, чайне дерево маю, аква. Ого, навіть ось ця супер антивікова, навіть не буду вимовляти, щоб не матюкатися. Так, маю тепер консилери, бази. Хтось тут дорогоцінний із цих всіх потік і шкоди наробив. Так, бібішка, календула і лише один шампунь. Це добре. Хай ось це все доглядове буде. Періодично таке використовуємо. Булька. Для того, щоб все гарненько ось тут лежало. Далі. Засіб для вмивання. Ми його купуємо регулярно, замиваю його в помпу, замиваю, господи, заливаю його до помпочки дозатором, пляшечки з помповим дозатором, вірно так сказати. Це гель, очищуючий з чайним деревом. Чудово змиває залишки макіяжу після використання міцелярки. Обов'язково користуйтесь міцеляркою, тоді вмивайтеся. Гарно освіжує шкіру, трішки підсушує, тому після нього важливо є зволожити шкіру. Обов'язково замовляю, враховуючи ще, що зараз на чайну серію чайним деревом діє чудова ціна в каталозі за березень місяць, то закинула до кошика. Хоч в нас є ще пів флакончика, але це як інвестиція, тому що ну, дуже гарна вартість була. Далі це є бібішки. Цього разу бібішок багацько. <laughs> Одиничка і тройка – це є замовлення для клієнтів. Красуні торгують на території ринку, для них необхідний обов'язково доглядаючий крем, який тонує обличчя і має сонцезахисний фактор. Поки що бібішки їм достатньо буде. І е, цього разу обрала самий-самий світлий нульовочку відтінок. Одразу хочу його з вами нанести, тому що в мене є бібі, ні, перепрошую, сі сі крем, і він для мене є зараз темний, і мені не подобається, що він в мене стоїть без діла, хочеться його все-таки використати, бо там є сонцезахисний фактор, який необхідний зараз для шкіри особливо.
Я маю надію, що коли я їх буду <laughs> мішати між собою, воно буде все ок. Ну, розказую, як є. А ще сподіваюся, що він підійде, їх треба перемішувати, що він підійде для Анюти і що він не буде давати ось цього рижого відтінку, і ми зможемо мати тональні засоби з доглядом і з сонцезахисним фактором. Ну, поки, як я бачу, без окислення його, я бачу світлу, світлу текстуру. Це все нульовочки, максимально світла текстура. Коротше, завтра дам, хай вона затестить. Рижинки немає, поки немає. Але, знову ж таки, ви пам'ятайте, що е, декоративні засоби, такі як пудра, консилер, тональний крем, вони з часом, там буквально за декілька хвилин, починають окислятися, і тоді виходить їхній справжній відтінок. Тому треба трішки зачекати, якщо ви там десь щось тестуєте, дегустуєте. Так, ну, поки мені подобається. Ну, от прям класно. На моїй блідій, суперблідій шкірі має чудовий вигляд. Він, да, він затікає трішки в складочки на обличчі, но його доглядові властивості, вони це все перекривають, тому що з ним дуже комфортно на обличчі. Так, і е, сусідка, сусідка моєї матусі <laughs> нанюхала в неї парфуми. Е, в жовтні місяці ми для неї такі Раїна дарували. Нанюхала, нанюхала, надегустувалася і також попросила для неї замовити. Це ось та така вишукана жінка з кавою, з трояндою і така, знаєте, жінка-вамп. Ось, ось це для мене цей парфум. Дуже вишуканий парфум, гарний. Такий от прям дорого-багато. Пояснила. Пояснила, як понімаю, а ви, і ви понімаєте, як хочете. Читайте в описі ще в каталозі обов'язково і тестіть через тестери. Ну, бачите, можливо, по одному їх замовляти треба, щоб не було таких казусів, як в мене. Ну, цього разу добре, що я замовила їх два, і лише один був не підписаний, і я вже так методом виключення зрозуміла, хто є хто, who is who. Ось, на цьому поки що все. Замовлення було на сорок один бал, здається, так. Е, бонусну програму скористалася. Вам рекомендую так само користуватися з бонусними програмами. Олівчиком задоволена, прям perfect. Під губну помаду супер. Е, туш будемо <laughs> тестити. Сподіваюся, вона мене не розчарує. Це я її по бонусу взяла. Е, парфуми, тестери прикольні. Коротше, оцей, що другий, Дуже прикольний. Ви знаєте, щось таке цікаве на літо хочеться. От. Дуже прикольне. Дуже незвичне. Мені подобається. Замовляйте тестери, вони коштують лише п'ятнадцять гривень, і ви завдяки ним можете дійсно класно обрати парфуми от під будь-який свій стан фізичний, тому що ну, от в нас в жінок він буває, буває, буває абсолютно різний. От. На цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Тисніть лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться враженнями, підписуйтесь, долучайтеся і бажаю нам всім мирного неба і спокійної тихої ночі. Бувайте!